Всім привіт, мої любі! Нарешті ми з вами зустрілися. Була невеличка перерва в мене між відео. Ми трошки змінили локацію. Власне, не локацію, а інтер'єр, того що у мене такий є моментик в характері. Я рік можу казати, що педикюру в мене не буде і не просіть, а потім в один момент отак мене перемикає, і за тиждень я влаштовую все. Вийшло досить затишно, мені здається. Підтвердіть це у коментарях. Або спростуйте. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про дуже цікаву, складну, можливо, для когось, можливо, для когось спірну тему. Це мальований френч. Насправді, якщо опанувати будь-яку тему і будь-яку техніку, вона стає нескладною. Але особисто я ненавиджу малювати френч, всі мої клієнти завжди про це знали. Дійсно, це так. Але тим не менш, в кінці вашого робочого дня клієнт приходить і каже: давай сьогодні щось легеньке і швиденьке, намалюй мені френч. Не знаю, чого вони вважають це е, чимось легким для майстра. Ну, але так воно є, і ви не можете не погодитись зі мною, <laughs> того що, ну, я знаю, це напевне. Е, насправді, дійсно, це малювати не складно, але при цьому чогось це стоїть додатковим е, прайсом в салонах завжди. Хоча я думаю, що якщо ви вкриваєте кольором або малюєте френч, в цілому це виходить плюс-мінус той самий час. Ну, тим не менш, ми з вами тут для того, щоб підтягнути свої знання, і я готова поділитися з вами особисто своїми напрацюваннями. Так, звичайно, я в свій час ходила на окремі курси по мальованому френчу. Вони були, я не знаю, як зараз, вони раніше були окремими прям курсами. Сьогодні я напрацювала свою техніку, можливо, вона схожа на е, чиюсь ще, ну, того, що це дійсно, мені здається, найлегший спосіб малювати френч. І сьогодні я хочу поділитися ним з вами, того що ну, не вважаю це прям чимось надто складним, щоб прям от створювати курс. Е, мальований френч, успіх мальованого френчу буде залежати буквально від кількох дрібниць. Отже, давайте їх перелічимо.
Перше, на що треба звернути увагу. Якщо у вас, наприклад, це базове вирівнювання, чи ви робите без опилу камуфляжем, якимось гелем, неважливо камуфляж, який колір, неважливо. Якщо ви робите вирівнювання без опилу і не плануєте потім опилювати поверх, ваш мальований френч і його рівність напряму залежить від наявності чи відсутності липкого шару. Тобто це означає, що вам треба обов'язково перед малюванням зняти липкий шар з вашої поверхні. Це перше. Якщо ви поверхню опилюєте, наприклад, моделюєте чи працюєте полігелями чи гелями желе тощо, вам не треба вкривати потім це базою. Я взагалі не розумію, для чого це роблять, якщо чесно. Якщо знаєте логічне пояснення, для чого люди після опилу поверхні вкривають перед кольором чи перед малюванням френчу це все ще прозорою базою, напишіть мені, будь ласка. Тільки того, що мене так навчили, не пишіть. Пишіть, для чого це робиться взагалі. Одразу <laughs> привідкрию вам завісу, я такого не роблю і не розумію логіки взагалі. Тож, якщо ви знаєте логіку, напишіть мені. Я буду рада почитати це. Тож, якщо ви опиляли поверхню, просто візьміть баф і забавте дуже добре. Для того, щоб поверхня ваша була добре забафлена, опилювати поверхню не треба вісімдесяткою, соткою, сто двадцяткою. Тобто вам треба для опилу поверхні досить м'яка пилка, а потім досить якісний баф. Забафили поверхню і малюйте френч. З ним буде все гаразд. Чим малювати френч? Ну, малювати френч гель-фарбою вже не актуально зовсім. Тому що це досить густа консистенція продукту, і вона не розподіляється так класно і м'яко, як гель-лак. Але ж не всі гель-лаки досить пігментовані. Хоча насправді сьогодні, уже от сьогодні, в дві тисячі двадцять четвертому році, знайти пігментований білий лак не так складно, їх досить багато у всяких різних лінійках. Тож ваша задача знайти білий пігментований лак, пошукати серед свого багатства або просто купити. Я вам можу порадити білий від ВАВ, він точно білий, це я знаю напевне. Хоча я думаю, що ви можете в будь-який бренд написати і попросити просто показати білий лак, ну, просто зняти відео, пігментацію побачити.
Чому він повинен бути пігментованим? Того, що він повинен лягати тонко та рівномірно. Гель-лак взагалі структура така, яка досить тонко і досить м'яко лягає. Тож нам він якраз дуже сильно підходить. Тонко він повинен лягати, того що далі ви вкладаєте просто топ на вашу поверхню, і цей топ бажано, щоб не прогинався, лягаючи на поверхню, ну тобто як на сходинку заходячи. Звичайно, буде все одно нерівність, не треба е, очікувати того, що у вас буде ідеальний блік. Не вирівнюйте, будь ласка, топом кілограмами, це теж буде виглядати негарно. Е, краще вкрийте рівномірно топом далі. І просто тоненьким пензликом від торців відтягніть все в центр, якраз от в цей от перехід. Цього буде достатньо, повірте мені. Плюс бажано звернути увагу ще й на топ. Топ повинен не мати ультрафіолетових фільтрів в своєму складі. Чого? Того, що на білому він буде лягати таким жовтуватим відтінком. Ви ж цього не хочете, звичайно. Ну і давайте ми всі сьогодні з вами вже е, жертви моди. В кінці після білого, після топу, ви обов'язково станом на сьогодні, бо це так модно, раніше ми про це не задумувались і якось теж виживали, але, але для чіткості підпилюйте трошки торець. Для чого? Для того, щоб підкреслити чіткість вашого торця і стику білого. Це на френчі виглядає доречно. Тож, давайте від слів уже швидше переходити до практики. Хоча до якої практики? Про пензлики та я вам не розповіла, а це найголовніше. На мій погляд, ну я пробувала по-всякому, просто можете мені повірити, бо в мене досвіду двадцять років в цій професії. Ми малювали багато всього різного тими пензлями. Так от, френч, на мій суб'єктивний погляд, найідеальніше і найлегше, а це головне, коли всі майстри заточені на таймінг, найлегше малювати френч найдовшим ворсом вашого пензлика. Це не обов'язково повинен бути лініарний пензлик, але це обов'язково повинен бути штучний ворс.
Чого? На натуральному ворсі ваш полімер збирається постійно такою крапочкою в, на кінці. Ну, не на кінці, а от е, десь посередині. Тобто кончик залишається повністю голий і далі висить така крапелька. Вам цього не треба, правда ж? Я думаю, що це не дуже зручно. Того ворс повинен бути штучним. І він повинен бути довше, ніж сім міліметрів. Бо сім міліметрів, ну, це закоротко. Ну, от повірте просто мені. Не лякайтесь оцих довгих пензликів. Ви зараз побачите, як я легко вам продемонструю, як він класно і швидко малює. Єдине, що вам залишиться, це відцентрувати ваш френч, щоб все було досить симетрично. Просто пробуйте. Я, наприклад, для себе обрала пензлик від Pink, номер три, він називається в них. Він не надто тонкий, це не лініарний пензлик, так? Бо вензеля поки що відійшли у минуле. Лініарні пензлики нам не обов'язково мати в своєму арсеналі, а от такий от, е, ну, можливо, він теж називається лініарним, просто що він не такий тонкий. Ну, я не художник, напишіть мені, художники, в коментарях, чи вважається цей довгий ворс лініарним, так? Просто іншої е, довжини? Maybe. Я не в курсі, одразу кажу. Так от, е, ну от я для себе, чесно скажу, відкрила цей довгий пензлик от саме от в цей період. Я купила просто для цікавості, щоб спробувати ним намалювати. І дійсно, ви знаєте, дійсно впевнилась, що френч тоді виходить дуже швидко і дуже легко. Дуже легко. Чому не короткі? Тому що коротким ви так чи інакше малюєте такими, наче штрихами. А штрих – це все одно не рівність. Особливо, якщо це довга довжина, наприклад, і вам треба вести її без перерви, цю лінію, вам буде в нагоді саме довгий пензлик. І я буду робити на практиці, ви зараз побачите, маленькі нігті. І цей довгий пензлик мені все одно допомагає, дуже зручно. Так що давайте переходити вже точно до практики. Дивіться на цей пензлик, шукайте в своїх закромах такий, пробуйте, будь ласка, і пишіть мені свої відгуки або в інстаграмі, або тут в коментарях.
Будемо малювати з вами
Френч. Отже, у нас є підготовлений нігтик, ми його вже підпиляли, випиляли арочку. Важливо, щоб перед малюванням френчу ви обов'язково знімали липкий шар, якщо це, наприклад, база. Тобто поверхня повинна бути максимально гладкою. Якщо ви робите опил поверхні, обов'язково треба пройтися м'яким бафом для того, щоб вирівняти поверхню. Використовувати для френчу ми будемо ось такий довгий пензлик. Ним малювати френч максимально зручно. Для того, щоб фарба рівномірно розподілялась, ось це, наприклад, у мене гель-лак звичайний. Для того, щоб ми рівномірно з вами розподілили фарбу, ми повинні начебто отаким от чином повністю просотити ворс пензлика. Отаким от чином ми повністю просочуємо фарбою, тоді вона рівномірно по ньому розподіляється і ви не отримаєте таку краплю звисаючу. Перше, з чого ми починаємо, це ми замальовуємо першу таку полосочку, першу ширину. Задаємо начебто нашу ширину френчу. Якщо вам мало фарби, беріть ще трошки більше. Поки що намічаємо собі отаку полосочку. Цю полосочку я роблю ширину майбутнього френчу, я роблю трошки вужчу. Для чого? Для того, щоб потім, коли я буду вже підправляти і зводити свою посмішку в єдине ціле, щоб я не отримала занадто широку свою цю полоску. Отже, з середини, тобто я її намітила, тепер розділяю нігтя умовно на половинку і зсередини, вкладаючи пензлика носиком, начебто лежачи, да, кінчиком свого ворсу, вкладаю зсередини і заводжу, переходячи плавно на самий-самий кінчик носика, заводжу, малюючи свою оцю от посмішку. Веду її аж до того місця, ну, яке я собі там задумала. І від того вже замальовую ширину. Я піднімаюся трошки вище точок вросту, для того, щоб додати цьому френчі нібито стрункості. З цієї сторони. З цієї сторони починаю малювати навпаки від точки вроста. У мене вже знятий весь надлишок пігменту, і кінчик пензлика доволі тонкий, тож я починаю малювати з цього боку, повертаючись начебто в посмішку. Насправді немає значення, з якого боку ви можете почати.
Якщо вам важливо бачити симетрію з цієї сторони, то намалюйте спочатку цей вусик, введіть його всередину, доведіть до е, вашого ідеалу, ну, як вам подобається, а потім уже звідси будете виміряти симетрію. Наша задача намалювати на е, одному рівні точки в роста, щоб не було симетрії, і е, наповнити це рівномірно пігментом. Тобто я намалювала спочатку, потім беру трошки більше гель-лаку і починаю начебто заповнювати свій френч білим. Для того, щоб у вас посмішка була якомога рівнішою, ви повинні вести цей пензлик, не відриваючи. Тобто ми френч повинні малювати, не відриваючи пензлика. Якщо ви будете малювати френч рисочками, ви завжди будете малювати нерівний френч. Ось дивіться, ось тут, я не знаю, чи вам видно, у мене є дві нерівності. Вони з'явилися від того, що в мене нерівномірно от в цьому і от в цьому місці розподілений пігмент. Тож я вкладаю трошки далі пензлика і начебто підводжу його кордон до цих місць і провожу єдину таку лінію. Веду її до посмішки. Всі ви знаєте закон Френча, коли починаєш виправляти, стає тільки гірше, тож намагайтеся багато не виправляти. Далі, що ми повинні обов'язково зробити? Ми обов'язково повинні розвернути пальчика від себе і подивитися, ну вам цього видно не буде, але ви повинні подивитися в розвороті, начебто від клієнта. Вам відкриється малюнок, який ви захочете підправити. От я зараз трошки довожу одну сторону, і зараз, коли переверну, буду доводити симетрію іншої сторони. Ось тут я трошки підвела, бачите, малюнок в мене змінився, він став більш овальним. І з цієї сторони я симетрично це зараз підведу і відправлю людину сушитися. Якщо раптом хтось чхнув, чи там, ну, дьорнувся, знаєте, коли головою повертають, і ви побачили щось прям сильну нерівність, у вас є Рівна матова поверхня. Ви можете взяти пензлик, отакий от язичок, змочити його в спирті, віджати і обережно підтерти. За рахунок того, що у вас не пориста поверхня і гладка, ви отримаєте досить чистий результат. З цим пальчиком ми відправляємося вже в лампу сушитися. А тут я вам хочу показати, якщо ви впорались і вже можете собі дозволити малювати досить чистий френч, що ви можете це малювати на кількох одразу пальчиках. Вже я намалюю з меншою кількістю пояснень, для того, щоб ви побачили, що це дійсно все легко відбувається. Обов'язково ми повністю забираємо залишки пилу, якщо він є, чи будь-чого, не дозволяємо клієнту чухатися там, да, і десь лазить руками. І ми з вами малюємо френч. Я отут не домалювала спеціально два пальчика. Ви можете собі це дозволити. Чого? Того, що у вас контрольована кількість матеріалу. Обов'язково, до речі, робіть а, опору на свій мізинчик. Ніколи не малюйте на, а, в, підвищ, в підвішеному такому от начебто стані. Я веду до наміченої мною точки вросту. Кожен, до речі, з нас має свої ідеальні стандарти френчу. Тож розповідати вам, скільки ширина френчу має бути, я не буду. Чого? Того, що ну, для кожного це по-своєму. Для мене є свої стандарти, це вісімдесят до двадцяти приблизно, плюс-мінус. Так, довожу мізинчик свій. Обов'язково зараз я його розверну від себе, порівняю. Цей повисає, тут контрольована кількість матеріалу, нічого не підтікає, нікуди не затікає, мене все влаштовує. Головне, щоб я не зачепилася власною рукою, да, за е, свій майбутній френч, який ще не досушений. Того він, власне, і майбутній. Намалювала полосочку, провожу перший вусик. Просто я звикла з цієї сторони. Якщо ви привчите себе до роботи з тої сторони, щоб одразу вам було зручно симетрію виводити, то вам буде набагато легше. Ну, принаймні, я так думаю, це логічніше.
Перевчати я себе не збираюсь, у мене нема на це часу, але якщо ви починаючий майстер, то я думаю, що вам буде дуже корисно. І отут от завожу зараз і наповнюю пігментом. Так, мені здається, що цей в мене прям вийшов з першого разу. Що буде на торцях? Зараз я від себе розверну. Так, все ідеально. Я цю ручку відправляю в лампу. Що ми робимо з цією рукою? Цю руку ми повинні перекрити з вами топом. Всередині обов'язково, всередині арки завжди все життя я перекриваю топом. Далі ми беремо топ бажано без ультрафіолетового фільтру, для того, щоб він не робив наш білий жовтим. І перекриваємо поверхню. Якщо у вас буде занадто товстий шар білого, то ви будете мати тут сходинку. Я вам раджу на цей випадок взяти тонкий пензлик і отак трошечки підтягнути від кутів, сконцентрувати прозорий матеріал всередині, якраз от на цьому а, проміжку, де у нас може бути. Ну і заодно прибрати ворсюшки, які, як завжди, в топі. Так, ось сушимо. Наступним нашим кроком повинно стати надання чіткості торцю. Для цього, ну, насправді це можна і не робити, але зараз так модно, для того, щоб ви чіткіше бачили розмежування вільного краю і френчу, того що все одно білий лягає трошки, він, ну, начебто підтікає від торця, і для того, щоб чіткості надати, ми повинні його підпиляти. Ми ж всі наслідуємо тренди, тож працюємо так, як є. І тепер ми готові вже на цьому етапі додати сухої олійки. Я користуюсь сухою олійкою і от, будь ласка, наш френч. Малюється він дуже швидко в такій техніці. Це буде набагато швидше, ніж би ви вкривали двома шарами кольору. Так що малюйте френч легко, головне Ну, практично, мені здається, що сімдесят відсотків вашого успіху – це пензлик та е, чіткий пігмент.
Якщо у когось ідеї є для наступних відео, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь обов'язково на канал. Я планую тут викладати багато корисного для нейл-майстрів, новачків та не тільки. І обов'язково діліться цим відео з друзями-майстринями або з початківцями. До зустрічі в наступних відео. Пока!